Зустріч-брифінг об'єднала інтереси та пропозиції трьох різних фондів, що займаються благодійністю та підтримкою різних проєктів розвитку в Україні. Чимало з цих програм можуть залучати фінансування закордонних інвесторів, зокрема Королівства Норвегії.
Даже учреждения типа школы и так далее могут осуществлять, э, скажем, изоляцию или разные такие э, ну, э, методы, чтобы сберегать энергию. Можно через три-четыре лет э, эти инвестиции насчет э, сбережения энергетики можно вернуть, то э, фонд или инвеститор сначала получает эти деньги, которые э, учреждение или школа, или что было, что угодно, э, сберегает через эти годы, а потом школа сама владеет именно э, этими ресурсами.
Питання енергозабезпечення бюджетних установ Луцька, на думку Олександра Товстенюка, голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», надзвичайно болюче для міста. За нього потрібно братися фундаментально.
Для начала нужно было бы поменять окна, потому что, как мы понимаем, то есть все деревянные окна нужно выбросить, поставить пластик туда, то есть стеклопакеты. Вот потом сделать уже звукоизоляцию, после этого менять котельни. То есть все эти программы можно делать, можно договариваться под гарантией, допустим, городского головы, под гарантией горсовета и не привязываться к гарантиям э, там, Верховной Рады и к законам.
Ще одне питання зустрічі – соціальна адаптація і подальше працевлаштування військових пенсіонерів, а також психологічна реабілітація учасників А Т О. Освітні програми розробляють нині в Україні Міжнародний благодійний фонд «ЄвроАзія» та Міжнародний фонд соціальної адаптації. Такі проекти можуть здійснюватися на базі вищих навчальних закладів. У Луцьку заявив про готовність до співпраці Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки.
Центр П С С на базе Кировоградской летной академии. Они воспитывать будут волонтеров, поиск спасения. Там спелеологи, ну все категории. Горы, под землей, пожарники, воздух, вода и море. Это на базе Одесского, Ушинского. Мы хотим сделать сборы, общие сборы студентов начинать. На базе ваших э, на Шацких озерах, у них там тренировка, и переводить их сюда. Они сюда, вы сюда. То есть курсанты, которые будут приезжать, это обмен опытом, и от этого только выиграют все.
Усі ці проекти можна успішно реалізувати на умовах співпраці та співфінансування. Норвезькі інвестори готові на довготривалу підтримку освітніх проєктів в Україні та енергозберігаючих програм. Уже засновані в нашій державі компанії, до прикладу «Нефко», що надають вигідні низьковідсоткові кредити. Учасники зустрічі вивчатимуть можливості для реалізації піднятих питань та готуватимуть ґрунт для подальших спільних кроків.